24 рік. Прошу, Лариса Борисівна.
По проекту відеотрансляція.
Трансляція йде. Прошу. Зрозуміло.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення, виноситься не проект, виноситься публічне на виконання статті 28 Закону України про бюджетний кодекс України, виноситься звіт про виконання бюджету територіальної громади за 2024 рік. Ну, в першу чергу хочу лише сказати те, що дякуючи нашим захисникам, ми маємо змогу жити, працювати і виконувати бюджет. Слайд перший. Надходження доходів загального фонду бюджету. До бюджету територіальної громади за 2024 рік надійшло доходів загального фонду в сумі 193,7 мільйона гривень. Факт 2023 року 191 мільйон гривень. Факт 2022 року 165,7 мільйонів гривень. Факт 2021 року 166,5. Тобто спостерігається збільшення надходжень у 2024 році до 2023 року в сумі 3,6 мільйона, в 2023 до 2022 на суму 24,4 мільйона. Збільшення в основному за рахунок власних доходів та освітньої субвенції. Хоча у 2024 році зменшення базової дотації на суму 18,8 мільйонів в порівнянні з 2023 роком. У 2024 році надійшло базової дотації 16 мільйонів, а у 2023 році було 34,8 мільйонів. Доходів без урахування трансфертів надійшло 110,4 мільйона гривень. За 2023 рік надходження склали 96,9 мільйона, тобто збільшення надходження 13,5 мільйонів гривень. За 2022 рік надходження склали 96 мільйонів, ріст надходжень 24 до 22 19,8 мільйонів гривень. Слайд другий. Структура надходжень власних доходів. Найбільшу питому вагу в загальній сумі власних надходжень без урахування трансфертів це 59,9% складає плата та збір на доходи фізичних осіб або 66 мільйонів. Другий за об'ємом поступлення є єдиний податок 15,5% або 17,1 мільйон. Та третім плата за землю 14,7% або 16,2 мільйона. Надходження акцизного податку 6,9 мільйона або 6,2%. Нерухомого майна надійшло 1,9 мільйона або 1,8%. Плати за надання адмінпослуг надійшло 483 тисячі. Для порівняння у 2023 році надходження склали 1 мільйон, тобто зменшення на суму 516 тисяч гривень або більше як удвічі. Рентної плати за використання лісових ресурсів надійшло 526 тисяч, інші податки 760 тисяч або 0,7%. Слайд третій. Надходження ПДФО, єдиного податку та плати за землю. По податку та збору на доходи фізичних осіб, які є основним бюджетотворчим податком, за 2024 рік надійшло до бюджету 66 мільйонів, у 2023 році 57,5, що більше на 8,5 мільйонів.
В порівнянні з 2022 роком надходження зросли на 7,8 мільйонів. Другий за об'ємом податком є єдиний податок в сумі 17,1 мільйон. За минулий рік надходження склали 13,9 мільйонів, у 2022 році також 13,9. Тобто ріст з 24 до 23 до 22 року в сумі 3,2 мільйона гривень. По платі за землю мобілізовано до бюджету 16,2 мільйона. Для порівняння, за минулий рік плати за землю надійшло 16,5, тобто в поточному році надійшло менше на 300 тисяч. Порівнянні з 2022 роком надходження зросли на 3,3 мільйона гривень. Слайд четвертий. Надходження ПДФО в розрізі кодів доходів. Податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами у вигляді заробітної плати, у 2024 році надійшло 44,4 мільйона гривень, у 2023 році 36,1 мільйон, у 2022 році 35,2 мільйона. Тобто у 2024 році в порівнянні з 2023 роком збільшення на суму 8,2, а до 2022 ріст 9,2 мільйона. Не надходять кошти у 2024 році по податку на доходи фізичних осіб грошового забезпечення, одержаних військовослужбовцями. У 2023 році надійшло 3,2 мільйона, у 2022 році 7,7 мільйонів. По податку на доходи фізичних осіб інших, ніж заробітна плата, надійшло у 2024 році 19,3 мільйона, у 2023 році 17,1 мільйон, у 2022 році 13,1. Тобто ріст в порівнянні з 2023 роком на 2,3 мільйона та з 2022 роком на 6,3 мільйона гривень. По податку на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання надійшло у 2024 році 1,7 мільйон, у 2023 році 819 тисяч. Це новий вид податку, який введений у 2023 році. Слайд 5. Структура надходжень доходів спеціального фонду. До спеціального фонду бюджету територіальної громади за 2024 рік надійшло всіх доходів у сумі 22 мільйона. Для порівняння, за 2023 рік надійшло 13,2 мільйона, тобто в поточному році надійшло на 8,8 мільйонів гривень більше. Збільшення надходжень за рахунок власних надходжень бюджетних установ в сумі 9,5 мільйона за рахунок благодійних поступлень. Найбільшу питому вагу в загальній сумі власних надходжень без трансфертів 64,9 складають <clears throat> власні надходження бюджетних установ або 16,9 мільйона гривень. Для порівняння, у 2023 році надходження складали 13,1 мільйон гривень. По цільових фондах відсоток складає 19,2 або 5 мільйонів. По інших платах незначні поступлення. Екологічна 34 тисячі або 0,1%. Крім того, одержано субвенції на освіту 3,9 мільйона гривень для харчування дітей початкових класів та на предмет захист України, які не використані у 2024 році та залишились в залишку і будуть використані у 2025 році.
Видатки. Слайд 6. Структура видатків. Видатки бюджету територіальної громади за 2024 рік становлять в сумі 221,8 мільйона гривень, в тому числі загального фонду 191,1 мільйон, спеціального фонду 30,7 мільйонів. У 2023 році видатки становили в сумі 202 мільйона, в тому числі загально 178,6, спеціального 21,6, тобто профінансовано видатків більше на 21,6 мільйон гривень, в тому числі по загальному фонду на 12,5 мільйонів та по спецфонду на 9,1 мільйон. На освіту проведено видатків 65%, державне управління 11,9%, на соціальний захист 8,1%, культуру 4,5%, іншу економічну діяльність 6,5%, охорону здоров'я 3,9%, інші видатки 2,7%. Слайд 7. Видатки загального фонду в порівнянні з 2023 роком. В першу чергу бюджетні кошти спрямовувалися на фінансування соціально-культурної сфери. За звітний період на зазначені цілі використано на освіту 118,4 мільйона, у 2023 році 106 мільйонів, плюс 12,4 мільйона гривень. Державне управління 25,9 мільйонів, у 2023 році 23,7 мільйона, плюс 2,2 мільйона. Охорону здоров'я 8,3 мільйона, у 2023 10,3, зменшено на 2 мільйона. Соціальний захист 13,9 мільйонів, у 2023 1,1, тобто ріст на 2,8 мільйона. Культуру 8,8 мільйонів, у 2023 10,4, тобто менше на 1,6 мільйона. Фізкультуру і спорт, фізичну культуру і спорт 2,3 мільйона, у 2023 році 2,1, тобто більше на 200 тисяч. Житлово-комунальне 2 мільйона, у 2023 році 2,6, тобто зменшення на 600 тисяч. На благоустрій населених пунктів направлено 1,6 мільйон, на заходи зі землеустрою 155 тисяч, утримання та розвиток автомобільних доріг 4 мільйона. Для порівняння в 2023 році на автомобільні дороги направлено 6,3 мільйона гривень. З цих грошей, що направили 4 мільйона цього року, 2,2 мільйона на ділянку дороги Гулі Муровані Куриловці і кошти ми направили на службу місцевих автомобільних доріг у Вінницькій області. На фінансову підтримку 4,9 мільйона. Відшкодування ціни тарифу на комунальні послуги 436 тисяч. З цих коштів 3,9 мільйона Мурованокуриловецький водоканал, 1,2 мільйона КП «Надія вода», 119,9 тисяч програма часткового відшкодування вартості перевезень на приміських автобусних маршрутах, кошти отримав ПП «Перевізник», 21 тисячу гривень на програму надання фінансової підтримки КП «Джерело» Мурованокуриловецької селищної ради. На заходи та роботи з мобілізаційної підготовки проведено видатки в сумі 582 тисячі гривень, які спрямовано на проекти. Допоможемо захистити небо від шахедів в сумі 191,5 тисячі гривень, допомога захисникам 368,1 тисяча гривень.
За ці кошти придбано матеріали для двох військових частин, прожектори, світлодіодні, лазерні указки, біноклі та інше обладнання. Видатки за рахунок цільових фондів 5 мільйонів гривень на виконання робіт по проекту реконструкція групового водогону село Вербовець СМТ Муровані Куриловці. На фінансову підтримку засобів масової інформації 260 тисяч. На будівництво об'єктів житлово-комунального господарства 97 тисяч гривень. Це на розробку проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція групового водогону село Вербовець СМТ Муровані Куриловці коригуванням. Слайд 8. Видатки у сфері освіти. Головним розпорядником є відділ освіти. За звітний період проведено видатків по загальному фонду в сумі 117,3 мільйона гривень. Для порівняння у 2023 році проведено видатки в сумі 105,2, тобто більше на 12,1 мільйон гривень. У 2022 році склали видатки 94 мільйона, тобто у 2024 ріст до 2022 23,7 мільйона гривень. По спецфонду проведено видатки в сумі 15,5 мільйонів гривень. Для порівняння у 2023 році проведено видатки 6,9, що на 8,6 мільйона гривень більше. У 2022 році 2,3 мільйона, тобто на 12,9 мільйонів більше. У 2024 році перераховано кошти в сумі майже 2 мільйона для співфінансування на придбання шкільного автобуса для ліцею номер 2 селища Муровані Куриловці. 919 тисяч направлено на оплату виконаних робіт по проекту капітальний ремонт і здійснення заходів з енергозбереження покрівлі Муропецького закладу дошкільної освіти ясла-садочок номер 2 «Сонечко». 800 тисяч проведено ремонт протирадіаційного укриття у закладі загальної середньої освіти ліцей номер 1 СМТ Муровані Куриловці. З бюджету територіальної громади за звітний період утрималось 26 закладів освіти, в тому числі 9 дошкільних закладів освіти, 14 загальноосвітніх навчальних закладів, де навчається 1707 учнів, позашкільний заклад, бухгалтерія відділу освіти, інклюзивно-ресурсний центр. В зазначених закладах середньорічна кількість штатних посад складає 583 одиниці, з них педагогів 387 одиниць. Слайд 9. Соціальний захист та соціальне забезпечення. Всього на галузь соціальний захист, соціальне забезпечення за 24 рік проведено видатки в сумі 18 мільйонів, в тому числі видатків загального фонду в сумі 13,9 мільйонів, видатків спеціального фонду в сумі 4,1 мільйон. З них за бюджетними програмами, я коротко зупинюся, щоб ви почули, які видатки має соціальний захист. Надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку 7,5 тисяч гривень, кількість отримувачів 23 особи. Компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом в сумі 115,2 тисячі гривень на відшкодування виплати за пільговий проїзд, кількість осіб, які мають право на пільговий проїзд, які скористалися, 465 чоловік.
Компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій на залізничному транспорті 2,3 тисячі, кількість осіб, які скористалися правом, 26 чоловік. Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги в сумі 663 тисячі гривень. Кількість осіб, які звернулися за призначенням компенсації, 24, яким призначена компенсація, 24 чоловіка. Надання фінансової підтримки громадським об'єднанням ветеранів і осіб з інвалідністю 60 тисяч. Для надання фінансової підтримки Мурованокуриловецькій організації ліквідаторів ЧАЕС на Мурованокуриловецькій територіальній громаді в сумі 30 тисяч гривень і Мурованокуриловецькій спілці ветеранів війни в Афганістані в сумі 30 тисяч гривень. Інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення 1,6 мільйон гривень, в тому числі на фінансування комплексної програми соціального захисту населення 510,7 тисяч гривень. З них направлено 361 тисячу на виплату одноразової адресної допомоги громадянам, які тривалий час хворіють, та сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. 26 тисяч – допомога на поховання жителів громади, які на день смерті ніде не працювали і не досягли пенсійного віку. 16 тисяч – матеріальна допомога учасникам Другої світової війни. 4 тисячі – продуктові набори учасникам Другої світової війни. 98 тисяч – компенсація за проїзд хворим з хронічною нирковою недостатністю від місця проживання до лікувального закладу та у зворотньому напрямку. 5,5 тисяч гривень одноразова матеріальна допомога вдовам померлих ліквідаторів на ЧАЕС. На цільову програму підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на 24-25 роки направлено кошти в сумі 1,1 мільйон гривень. З них 161 тисячу на відшкодування за проїзд членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців, 115 тисяч допомога на придбання палива членам загиблих, померлих військовослужбовців, 199 тисяч одноразова матеріальна допомога на лікування військовослужбовців, 97 тисяч гривень оплата санаторно-курортного лікування, соціально-психологічна реабілітація, 280 тисяч надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців унаслідок збройної агресії Російської Федерації, 151 тисяча щорічна одноразова матеріальна допомога членам сімей загиблих, учасників та захисників і захисниць України, які загинули, померли у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. 63 тисячі щорічна одноразова матеріальна допомога дітям захисників і захисниць України до Дня Святого Миколая. На утримання комунального закладу Центр надання соціальних послуг проведено видатки в сумі 10,9 мільйона гривень. Кількість підопічних, що обслуговується Центром надання соціальних послуг, станом на 1.01.25 року складає 380 осіб, в тому числі кількість підопічних, що проживають в стаціонарному відділенні постійного проживання, 32 особи.
Слайд 10. Охорона здоров'я. На утримання установ охорони здоров'я проведено 8,7 мільйонів гривень. По загальному фонду за бюджетною програмою «Багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню» за звітний період виділено коштів бюджету в сумі 4,3 мільйона гривень. За бюджетною програмою «Первинна медична допомога населенню», що надається центрами первинної медичної медико-санітарної допомоги, виділено коштів з бюджету в сумі 4,4 мільйона гривень. З них по спеціальному фонду проведено видатки в сумі 452 тисячі гривень. По багатопрофільній стаціонарній медичній допомогі населенню проведено видатки в сумі 334 тисячі гривень на закупівлю медичного принтера для автоматичного друку сухих медичних плівок рентген-кабінету. За бюджетною програмою «Первинна медична допомога населенню» в сумі 118 тисяч гривень придбано два слухових апарати бінауральне слухопротезування для дитини. У 2024 році за рахунок коштів селищної територіальної громади утрималося 15 посад працівників фельдшерсько-акушерських пунктів, середній медичний персонал. Фонд оплати праці за січень-грудень 2024 року склав 3,1 мільйон гривень. Видатків на безкоштовний та пільговий відпуск медикаментів профінансовано на суму 784,7 тисяч гривень. Кількість хворих, які отримали медикаменти безкоштовно або на пільгових умовах, 106 осіб. Слайд 11. Видатки за економічною структурою. Із загальної суми проведених видатків 191,1 мільйон гривень на захищені статті спрямовано і використано 169,6 мільйонів гривень або 88,7% всіх видатків. Видатки на оплату праці з нарахуваннями працівників склали 143,8 мільйона або 75,2%. У 2023 році ці видатки складали 128,4 мільйона, тобто додатково направлено 15,4 мільйона гривень на заробітну плату з нарахуваннями. За спожиті бюджетними установами енергоносії та комунальні послуги направлено коштів в сумі 20 мільйонів гривень, у 2023 році 15,7 мільйонів, тобто плюсом 4,3 мільйона гривень. Тут також враховані кошти, що профінансовані на енергоносії для охорони здоров'я та комунальних підприємств. На предмети, матеріали та обладнання, інвентар направлено кошти в сумі 5,3 мільйона гривень. У 2023 році 4,9, тобто більше на 400 тисяч. На продукти харчування направлено коштів 2,6 мільйона, у 2023 році 2,3, тобто більше на 300 тисяч. Оплату послуг, крім комунальних, направлено коштів в сумі 6,4 мільйона гривень, у 2023 році 6,1, тобто плюсом 300 тисяч. Інші виплати населенню в сумі 2,3 мільйона, це всі види допомог. У 2023 році було 1,5 мільйона, тобто більше на 800 тисяч.
Крім того, з місцевого бюджету на підтримку сил оборони та безпеки виділено кошти в сумі 3,7 мільйона гривень. Для військових формувань 1,2 мільйона гривень, територіальну оборону 582 тисячі, на фортифікаційні споруди 550 тисяч гривень, для поліції 850 тисяч гривень на придбання автомобіля, фінансова підтримка інших правоохоронних органів майже 500 тисяч гривень. У мене все. Дякую за увагу. Мирного нам неба.
Дякую, Лариса Борисівна. Чи є питання до Лариси Борисівни? Прошу, Василь Васильович.
Лариса Борисівна, рішенням сесії Мурованокуриловецької селищної ради на будівництво водогону в селі Привітне виділено 500 тисяч гривень.
Було передбачено 500 тисяч гривень. Кошти не профінансувалися, тому що на сьогоднішній день немає документів по актах виконаних робіт.
Ясно.
А роботи зроблені, так?
Роботи проводились, так.
Роботи зроблені, проводяться. Ну, знаєте, то питання підрядника.
Нема актів.
Ну, не дає документів, то й не получить гроші. Може, він зробить нам подарунок, а ми на щось інше використаємо.
Галина Миколаївна, я вибачаюся, ви дивіться, що на 2023 рік виділено 1 мільйон гривень. Ну, передбачалося, каже Лариса Борисівна. Ноль. То на той рік, 24 рік, 500 тисяч, ноль. Ну, будівництво проводили. Ми зараз беремо,
Питання підрядник пред'являє якісь претензії?
я не знаю, то ми, а населення, по 14 тисяч зібрали ми з населення, тепер зараз 6,8 тисячі, щоб підвести додому, до капремонту.
Ну, так і воно вартує 22 тисячі десь приблизно по інших громадах.
Ну ми ж передбачали ці кошти.
Ну, ви розумієте, якщо сьогодні той, що виконував роботи, не дає акти виконаних робіт, ніяким чином ми не можемо його
Я вибачаю. Дякую.
Ми ж не можемо в нікуди їх кинути ті гроші.
профінансувати. Він надасть документи, гроші буде додатково передбачено в цьому році, ми змушені будемо платити ці роботи, можливо, в 25-му, якщо він надасть відповідний пакет документів.
Ми, в принципі, готові. Дає документи, і ми платимо. І, відповідно, тоді може здешевитися ця робота. Дякую. Ще в кого є питання?
Дякую.
Немає? Дякую, Лариса Борисівна.
Да, все. Дякую.